Сьогодні в нас класика жанру чорно-біла кухня з акриловим глянцевим фасадом на фурнітурі Blum. Тут у нас Aventus HF, який складає дверцята, і таким чином ми розмістили три полички. Відкривання фасадів відбувається захватом знизу і дуже плавно зачиняється. На нижніх тумбах ми використали ручку Гола. Відкриваємо верхній ящик за фасад, а нижній у нас на Movento. Тобто він із довідником і на Push to Open. На кухні встановили також вбудовану техніку Fabiano, тиха витяжка з німецьким двигуном Silence Plus та варильна поверхня з чугунними решітками. Класично внизу у нас дві шухляди для кастрюль. Іншу техніку ми всю винесли в пенал. Отака от крута вбудована кавова машина. І ще у нас з'явилося місце для дверцят зверху на Push to Open. Підсвітка дуже чудово підсвічує задню стінку з акрилового каменю, що монолітом зливається з нашою стільницею. А ви, якщо більше хочете знати про кухні, підписуйтеся на наш канал, став вподобайку та слідкуй за нашими новими випусками. Чекаємо на вас. Всім пока!